Моя собака вже другий день майже не ходить, відмовляється їсти і прудить під себе. Жарішка у нас пекельна, і вдень я забирала її в будинок на прохолодну плитку. Працювало, п'ятничка розслаблялась і спала, але вчора хекала і хекала. Ну, в шубі жарко, подумала я і дістала з закромів попону. І ні, я не йобік, що знущається над бідосею. Ця попона класно охолоджує, всі три мої собаки носять таке в жару. Юзається супер просто: намочить, відтиснуть, упакувати псіну. І псіні добре, і в мене голова не болить, що хтось вхопить перегрів. Закутала бабуську в охлаждайку. Щось і сраку не прикриває, але ладно. Допомогло, перестала хекати і заснула. Але ввечері практично нічого не з'їла і таблетку запихувала промислово. А вранці взагалі якийсь піздець. Раніше, якщо вона не їла, можна було почати фарширувати і вуаля, прокидався апетит. Зараз це не працює, танці з тарілкою не працюють, заміна їжі теж ніяк. Так і не впихнула таблетоси. На фоні останніх покращень обідно, ну блядь, до сліз, але лікар про це попереджав. Невже це вже момент приймати рішення про евтаназію?